Дорогі друзі, 4 грудня довільний спомин святого Йоана Дамаскина, покровителя читачів Біблії. Походив Йоанн з арабської християнської родини, народився 675 року в Дамаску. Батько його був високопосадовцем, завдяки чому зміг надати синові добру освіту. Йоанн перейняв батькову роботу, але покинув світський двір і подався в Єрусалимський монастир святого Сави. Свячення отримав з рук патріарха Йоанна V близько 705 року. Провадив життя повне аскези й покути, поглиблював знання в галузі філософії, був відданим пастирем. Активно полемізував з тогочасними єресями, ісламом і прихильниками іконоборства. Йому належить апологетичний твір, де обґрунтовано вшанування ікон. Одним з перших розрізнив культі поклоніння та вшанування. Першим цілісно синтезував догматику грецької християнської літератури у праці «Про віру православну». На твори святого орієнтувалися багато прийдешніх теологів Сходу і Заходу. Йоанн не боявся послуговуватися текстами грецької філософії, особливо Аристотеля. Авторитет святого був надзвичайно великий як за життя, так і після смерті. За красномовність його прозвали «Золотим потоком». Отримав відлучення від прибічників іконоборства вже після смерті 754 року та був виправданий на Сьомому Вселенському соборі в Нікеї 787 року. Під кінець життя покинув публічні справи, перебував в закритому монастирі, але серед монахів ширив вшанування ікон. Був чудовим поетом, йому належать гімни на честь Богородиці і канони, які православна церква використовує досі. Найвідоміший – це канон на День Господнього Воскресіння. Йоанна Дамаскина вважають останнім зі східних отців церкви, проголошений учителем церкви 1890 року. Зображають святого в туніці, плащі і в тюрбані, що вказує на арабське походження. Атрибути – це сувій, перо, ангел, який зцілює руку. За легендою, Йоаннові відрубали руку, яку зцілив ангел. Покровитель іконописців, осіб з паралізованими руками, заступник тих, хто навчається церковного співу і побожно читає Святе Писання. Прямуємо до неба слідами наших святих покровителів. Зустрінемось.